У шести районах Києва зафіксували падіння уламків російських дронів. У Голосіївському, Подільському і Печерському є пошкодження житлових будинків. Через тривалу повітряну загрозу у столиці виникли труднощі із транспортним сполученням. Не всі тролейбуси вчасно вийшли з депо. Також кияни скаржаться на штовханину у метро, яка зараз ситуація розпитаємо у нашої кореспондентки Ельвіни Сейдбулаєвої. Вона прибуває біля однієї із станцій підземки. Ельвіна розк... Скажи, чи ще багатолюдно при вході в метро? Вітаю, Марина. Так, ми знаходимося недалеко від одного з метро столиця а спостерігаються, спостерігалися затори біля метро в деяких районах міста через тривали повітряні загрози. Громадський транспорт просто не вийшов на маршрут, а ціни на таксі, на таксі піднялися кілька разів. Я нагадаю, що сьогоднішня загроза. Російська атака тривала майже вісім годин. А після коротких відбів знову оголосили тривоги. Також були проблеми із тролейбусами. Ніч у столиці була неспокійна, Уламки збитих дронів пошкоджили кілька районів. Столиці нам вдалося поспілкуватися з мешканцями одного з будинків, де саме посипались вікна. Пропоную послухати. Я проснувся від зриву, дзвонять родичі моїм родичам і говорять, що з вікон в них йде дим, зре бачили. Я одразу пішов з собакою на вулицю, забрав бабушку з під'їзду, тому що в неї вилетіли вікна. Почуємо, як пролетають і шахеди і тому ну, падає як часто. Це другий раз буквально 100 метрів взимку січня впала ракета обломка наразі. Вже відомо, що маршрути вже тролейбуси починають працювати. А яка ситуація саме в інших метро? Будемо дізнаватися, і вже в наступних випусках повідомимо. Спасибі Ельвіно, Ельвіна Саїдбулаєва, про наслідки ворожої атаки на столиці, зокрема, і про транспортні проблеми після цієї атаки.